Так, всім привіт. Значить, сьогодні я буду <clears throat> обирати переможців розіграшу. Так, чатик, всім привіт. Привіт, Віктор, привіт, Попі Блек, привіт, Оволвін. Вибачаюсь, якщо нік неправильно трохи. <coughs> Так, значить, що, зараз я, ну, типу, значить, як буде проходити, ну, іменно розіграш, значить, я, получается, додам в колесо фортуни, ну, всіх учасників, да. Ну і, в принципі, оберу їх і. Тому якось так. Вечора, так. Доброго вечора. Так. Тільки в мене щось, що тут, танки, да? Ага, надо відкрити щас. Так, зараз я от. У мене зараз світла нема, ну, обідно, обідно. Довго виключають вас сьогодні. Типа скільки там. Так, чекайте, захоплення вікна. Так, чекайте. Ви. Окей. Чи не видно?
Так, це я хотів відкрити. Окей. Значить, показую, як. Значить, показую, як воно буде проходити. Так, окей, значить, зараз впишу сюди учасників, да. Ну, коротше, от, наприклад, да, там скільки, 8 чи учасників, не знаю скільки. <coughs> Значить, ну, пишу сюди нікнейми, да. Ну, натискаєш, от. Типу номер 1, да, випав. Натискаєш. Номер 3. Ну, тобто, рандомно вибирає. Ну, коротше, учасників, да. Тому зараз швиденько я повписую. Швиденько повписую учасників. Ну і. Так, якісь там лаги, да, трохи є. Привіт, що відбувається? Привіт, привітик. О, привіт, Дейфрост, Сергій Пася, привіт. О, розіграємо, коротше, ну, коротше, розіграш коробок, да, з-під відео. Ну, якщо хочеш, можу скинути, можеш ще быстренько написати, поки я вношу учасників, і також приймеш участь. Відео там, коротше, де я відкриваю, ну, можеш подивитися, якщо хочеш приймати участь. Buniks Deflex, ну, не знаю, не знаю. Не знаю. Так, окей. Я поки чат не бачитиму, бо зараз, коротше, <coughs> відкрию відео і буду учасників додавати. Так, значить, хто там? Базіліто, далі, далі, далі. Хто у нас іде? Ага. Далі Віктор.
Окей, далі, далі. Нікнейм один тут складний, ну ладно, сейчас пробую. Так, окей. Уже троїх написав. Так, далі, далі, далі. Так. Та ніби і світло є. Не знаю, можливо, щось інтернет підвисав. Треба глянути. Та ніби все норм, окей, так. Так, хто там далі? Так. Флекса не забудь. Та він писав, що він, типу, не приймає участь. Типу, ну. Не знаю. Ну, він не знаю. Ну, він написав, що він не приймає. Я запитував. Окей, так, ще там, ще, ще, ще. Так, дивіться, щоб я хоч нікого не забув. Так, последний самурай, да? Сейчас добавим.
Так. Так, о, Бонд, привіт, привіт. Ще 5 підписників і буде 666. <laughs> Поганий друг, якщо я виграю, віддати флексику можна? Ну, можна, думаю, да. Так, дуже лагає. Так, окей. Може, трохи тут підвисає. Так, окей. Все-таки окей, Бонд я тебе додав. Тільки там, блін, надо написати під відео, ну окей, ладно, я додам. Так, ну що? Думаю, можна починати, да? Привіт, Грім, привіт, Грім, да, привіт, привіт. Добре, ну. Окей, давайте тоді крутити, ніби всі. Да, вчасненько.
Так, ну окей, все, тоді починаю крутити, да. Так, окей. Ну що, всім бажаю удачі, да. Так, окей. Що тут? Нічого не підвисав? Я так, секунду дивлюсь. Ну, окей, все, давайте тоді крутити. <laughs> Підписаний, підписаний. Та, все норм. Окей, давайте, давайте крутити. <laughs> О, дивіться, хто виграв у нас. Та ти що? <clears throat> О, ну вітаю, вітаю з перемогою. Так, Віктор, що тоді? Вам коробки, да? Чи то ви это, за флекса жартували, як там? <clears throat> Так, окей. Перший переможець є. Добре. Так, все, получається, перший переможець Віктор, да? Вітаю, вітаю. Пощастило артоводу. Флексу, флексу. Ну, дивіться, якщо надо, можу. Если, ну. Не, ну ви виграли, ви, конечно, думаю, вирішуєте кому. Окей, давайте далі. Так, Овел Він, да, перемагає, значить, вітаю, вітаю. Так, ну то що Віктор там підписаний на Грімтора знаю, щас гляну, перевірю швиденько, чи Овел Він підписаний.
Так, підписаний, значить, і так далі. Я вже 5 танків. Ну, окей, Віктор, якщо тоді, якщо ви так хочете, можемо Флексу віддати. Тоді, якщо ви так хочете йому, і так, і другий, да, переможець Оволвін, да. Вітаю з перемогою. Так. Так, ну, значить, на Telegram бачу. Підписаний, да, вроді, значить, на цей. На канал мій і на канал Грімтор також, ну. Тоді вітаю. Сюди дякую. Ну, вітаю, вітаю. Дякую, що приймали участь, да. Тому два переможці є. Так, не забувайте дякувати ще спонсору, да, Грімтор. Тому ось так. Добре, тоді. Ой, не сюди, не сюди. Так, окей, ну, обрав двох переможців, тоді. <clears throat> Тоді вам там надішлють коробочки, да. Давай ще, та ну, бо ж два переможці, як і казали. Там ж умова була, що два. Тому, ну, в майбутньому, може, і ще будуть, може, я і від себе зроблю, якщо буде таке подобатись. Так, окей. Окей. Так, секундочку, тут треба. Так. Так, ну вам, да, спонсори вже, ну, повинен надіслати буде, да. Або, може, вже надіслав, да.
<clears throat> Тому так, якось так. <clears throat> Так, ну тому дякую всім, хто приймав участь, да. Ну, бачите, от виграло дві людини. Тому всім тоді, ну, на цьому, да, все сьогодні і не буде іменно по танкам, я захворів, да. <clears throat> Це так, швиденько провів розіграш і все. Тому що всім всього хорошого, да. В майбутньому, можливо, я навіть буду робити, да, тому що бачу, вам подобається. Тому всім дякую, Вікторе, дякую, дякую вам також. Так, тому. Добре, добре, добре. Окей, тоді що, всім хорошого дня, да. Всім хороших боїв в рандомі, да. Тобі дякую. Ну, і вам дякую, що приймав участь. Тому всім хорошого дня, всім удачки, ну і всім до побачення.